Добрий день, любі друзі! Сьогодні я розповім вам про встановлення даху та вікон у наш будинок. Розповім, скільки це нам коштувало, хто встановлював та чи задоволені ми результатом. Справжня зима була вже не за горами, тож ми дуже поспішали і намагалися закінчити ці всі роботи до січня. Ну бо ж, сніг і все таке. І знаєте, ми майже встигли, майже. Але спочатку давайте поговоримо про дах. Бо ми вважали, що вікна може і можуть почекати, а ось дах потрібно встановлювати якнайшвидше. Так ось, наприкінці листопада нам привезли всі необхідні матеріали для встановлення даху на ось цій невеличкій машині. Бачите? Я навіть запитала у водія, чи це все, чи ще чекати на якусь другу частину. Ні, каже, це все, все ваше. Ми були здивовані, бо ніколи раніше не бачили, скільки місця може займати металевий дах у запакованому вигляді. Ми до цього мали діло тільки з асфальтовим дахом, з черепичний такий асфальтовий, і матеріали для нього займали дуже велику <laughs> частину нормального такого вантажного автомобіля. А тут така маленька купка для нашого доволі великого даху, ми були здивовані. Ну, нічого тут такого нема, так же ж? Але привезли все дуже гарно запаковане, всі необхідні деталі та гвинти входили в ціну і були доставлені у той самий час, що було дуже класно. Ми обрали металевий дах перш за все через те, що наш будинок стоїть посеред лісу, як ви знаєте. І так як у нас багато листяних дерев навколо, ми розуміли, що догляд за асфальтовим дахом буде інтенсивнішим <laughs> у порівнянні з металевим. Ми не кажемо, що його зовсім не треба буде за ним доглядати, але ми розуміємо, що з асфальтовим дахом набагато більше проблем може бути. До того ж, у нас одна сторона будинку виходить строго на південь, відповідно, інша постійно буде у тіні, так як виходить на північ. А там у нас ростуть два дуже гарні цукрові клени, листя з яких буде на даху 100%, я вам кажу. Колір ми обрали темно-сірий з текстурою. Побачили багато глянцевих металевих дахів, які на сонці чомусь йшли хвилями. Не знаємо чому, може, то погане встановлення, але, по-перше, ми не хотіли ризикувати дахом, а по-друге, текстура нам все одно більше подобається. До того, як обрати дах, ми спочатку зробили всі необхідні дослідження і перевірили матеріал, якість, ціну, довговічність продукту і прийшли до висновку, що нам воно буде коштувати майже однаково, а служити металевий дах має вдвічі довше, з меншими зусиллями з нашої сторони. Дах нам встановлювали наші ж робітники, які зводили каркас для нашого будинку. Коли ми запитали, скільки це буде коштувати і скільки займе часу, то нам сподобалось, що вони нам відповіли.
За встановлення даху вони взяли всього 6 тисяч, що нам здалося ну дуже мало, бо по дослідженням ми були готові тисяч на 10-15, чесно кажучи. Але ж, звичайно, ми не стали це оскаржувати, бо нам 6 тисяч дуже прийшлося до душі, <laughs> правильно? За матеріал для даху ми заплатили 12 тисяч, і це на 1600 квадратних футів чи 150 квадратних метрів даху. Тобто все разом нам обійшлося 18 тисяч, що в нашому розумінні дуже небагато. Бо 8 років тому ми міняли дах на нашому будиночку у Вікторії, і він нам коштував 13 тисяч. І був дах приблизно за розміром, але з асфальтової черепиці. Тобто 8 років тому 13 тисяч, зараз 18 за металевий дах, я вважаю, дуже-дуже добра ціна. Наші робітники сказали, що зроблять дах нам за 3 дні. Але не вийшло у них за 3 дні. Вийшло аж за 3 тижні, бо погода стала портитися дуже швидко. І так як металевий дах ставав дуже слизьким при поганій погоді, то працювати вони могли тільки коли дозволяла погода. А тут, як спеціально, погода була гарна на вихідних, а на робочому тижні то одне, то інше. Ніяк не приходилось їм прийти і зробити те, що вони хотіли. Тож те, що мало статися за 3 дні, розтягнулося, бо їм приходилось приїжджати на наше будівництво тільки у гарні дні. І вони робили щось інше, на інше будівництво їздили у всі інші дні. Іноді вони лишалися на нашому будівництві і допомагали нам вставляти вікна, що було дуже класно. Я пізніше про це розповім трошечки. Але дуже було приємно, що вони дуже гарно все зробили, всю роботу. Нам дуже сподобалось, як вони встановили нам дах, і вони встигли до Різдва, що також було дуже чудово. Насправді, дивлячись на погоду цього року, 2025-2026, і порівняти це з минулим роком, 24-25, то, знаєте, нам тоді ще дуже і дуже повезло. Дивіться, це середина грудня, мабуть, вони вже майже встановили весь наш дах, але ж нема снігу, бачите? У нас в цьому році снігу набагато більше, морози набагато сильніші. І дуже добре, що ми це все робили минулому році. Ось дивіться, як воно виглядає.
Доволі непогано, правда ж? Рівненько. Все як потрібно. <laughs> Ну, нам здається, все дуже гарно зроблено. Будемо дивитися, як буде минати час, як воно буде, але зараз нам все це дуже до вподоби. А тепер давайте поговоримо про вікна, бо їх ми встановлювали у приблизно той же час, що й дах. Як я розповідала у відео, де вікна нам тільки доставили, ми обрали вікна німецької компанії Ealan серії S9000. Вони на три скла, рама товщиною 83 мм, наповнені камери газом аргон. Вікна ми обрали з потайними петлями, але на дверях у нас петлі звичайні. Ми замовили 3 зовнішні двері і 13 вікон, хоча потрібно було замовляти 14. Одне додаткове вікно для дормеру. Ну, ви ж знаєте, що на момент нашого замовлення про дормер ще ніхто не знав. Навіть на момент будівництва про дормер ще ніхто не знав. Тож те вікно довелося замовляти у канадській компанії, і коштувало воно нам, щоб ви знали, на 50% приблизно дорожче, ніж подібне вікно з Німеччини. Але ж вам не передати, які ми були щасливі, коли ми розпакували цей контейнер, да, з вікнами, і ото спробували його повідкривати туди-сюди <laughs> во всі сторони. Така прямо, знаєте, ностальгія була в мене. Я думаю, боже, це 20 років по тому у нас вікна в Україні, в Миколаєві ще були такі, знаєте, ще 25 років тому ми їх встановили. Ну, не такі ж самі, не такої компанії, але отак відчиняються. На жаль, бачите, на жаль, тут ще люди не знають про це, а компанії канадські, які це продають, вони таку ціну ставлять, що ніхто і не буде знати. І, мабуть, замовити з Європи – це найкращий варіант все ще. Може, колись канадські компанії будуть на такому ж самому рівні, але зараз і якість страждає, і ціна дуже зависока. Тож, наш досвід вам у копілочку. Якщо хочете, то, будь ласка, замовляйте через європейську компанію, буде все одно дешевше, ніж такі ж самі вікна нашого канадського виробництва. На жаль. Ну і поки Максим підготовлює раму для встановлення нашого першого вікна, яке ми будемо встановлювати самі, подивитись трошки пізніше. Я вам розповім, де ми знайшли цю компанію, з якою ми пішли, чому ми пішли з ними і як нам сподобалось чи ні.
Ми планували європейські вікна у наш дім з самого початку. Можна сказати, ми і дім <laughs> планували через те, що хотіли європейські вікна. Тобто це ще було на етапі ідей і чорнових креслень. Ми сумували за цими вікнами, і як тільки було прийнято рішення, що ми будуємо свій дім і будемо робити за своїм дизайном і самостійно деякі частини його, ми вирішили, що це наш шанс втілити у життя давню мрію і поставити європейські вікна в Канаді. <laughs> Ми знали, що ця мрія буде нам коштувати, але ми вирішили, що це не обговорюється і краще зекономити на чистовій обшивці будинку, на меблях чи чомусь іншому, ніж на вікнах. Бо якщо всю декоративку можна якось поміняти, то вікна поміняти і важче, і дорожче, це однозначно. Тож, як тільки плани будинку були готові, ми почали пошуки фірми, що виробляє європейські вікна. Спочатку нам дуже хотілося підтримати місцевих виробників, звичайно, тим паче така компанія знаходиться у сусідній провінції, у Новій Шотландії. Ми з ними бачилися, розмовляли і були дуже-дуже такі, знаєте, задоволені, що це можна зробити прямо тут, у Канаді. Ми відправили їм наш дизайн і чуть не отримали повне розчарування і майже вирішили забути про цю мрію, бо ціна на тільки вікна, 13 вікон, була 45 тисяч канадських доларів. 45 тисяч! Це щось неймовірне. Ой, щось на таке ми не розраховували. Ну і ми погорювали ми трошки, а потім вирішили все ж таки спробувати знайти дилерів європейських вікон у Канаді. Зараз я трошечки прерву свою розповідь, бо ви маєте це бачити. Бачите, ми такі налаштовуємося підняти то вікно, бо воно таке важке, що я не була готова. І це було щось страшне. І це саме менше вікно в нашому будинку. Дивіться на це. Ось на цьому етапі я точно зрозуміла, що це єдине вікно, яке ми вставляємо самі. Максим думав, що я йому буду допомагати. Я сказала: ні, дорогенький, <laughs> я нічого тобі більше ніде не допомагаю. Це все, що я можу, все. Ну, чесно, воно дуже заважке було. Це було просто нереально. Ну все, кризис минув, Максим вже тримає віконечко, воно нікуди не впаде, можна розповідати далі.
Так ось, почали ми шукати цих виробників, представників європейських виробників тут у нас в Канаді. І знайшли. Але, як завжди, знайшли не тут. Представників є доволі багато різних компаній. І в Альберті є, і в Манітобі, і, звичайно, в Онтаріо величезний вибір. А у нас тут нуль. На три атлантичні провінції. Жодного представника, жодного. І ця новина, звичайно, була не дуже для нас хорошою, бо ми зрозуміли, що якщо нема представника тут в нашій провінції, то, звичайно ж, і встановлювати нікому буде, тобто прийдеться нам самим. А якщо встановлюємо ми самі, то і не буде ніякої гарантії на ці вікна. Ну, це знову ж таки питання. Якщо ви хочете йти на такий ризик, ідіть, якщо не хочете, не йдіть. Ми згадали свої українські вікна, які в нас стояли, і за ті роки, коли у нас вони були, ми не мали жодної проблеми, тобто все було нормально, ніяких не було проблем з вікнами. Тож ми подумали, може, якщо ми виберемо хорошу компанію з хорошим таким, знаєте, відгуками і з хорошим матеріалом, щоб вони гарно все зробили, то, може, ми і без гарантії якось проживемо і буде нормально. І, як ви розумієте, ми пішли на цей ризик, але це діло кожного, якщо ви хочете, ви йдете, не хочете, не йдете. Тобто ми нікого не умовляємо робити так, як зробили ми. Обміркувавши все це, ми вирішили все ж таки подивитися в інших провінціях і розіслали наш дизайн у 8 різних компаній, що знаходяться у різних провінціях, і обрали, базуючись на якості товару, відгуках про вікна, обслуговування клієнтів, тобто нас, бо це ж також дуже важливо. Хтось не відповів зовсім нам, розумієте? Хтось давав нам нереалістичний графік доставки, а хтось просто не міг виготовити вікна, які нам треба. У них не було якогось матеріалу чи ще щось, не знаю. Ось. І хтось ще не підійшов просто по-людськи, щось не так, не зійшлися ми характерами, як так кажуть. Якийсь час ми обирали між двох компаній, одна з них знаходилася у Онтаріо, а інша у Манітобі. Але знову ж таки зіграв свою роль людський фактор і уміння розмовляти з клієнтом, і ми обрали фірму з назвою GL Advanced Windows. Вони знаходяться у Манітобі. Тобто, бачите, виходить, що ми вікна замовили онлайн. Ніколи навіть не бачили цього представника. Але довірилися і ризикнули. Ми знаємо, що ми ризикнули, але ми вважаємо, що воно того варто. Так ось на момент нашого запитання, скільки ж то воно буде коштувати, вони нам нарахували 27 тисяч канадських доларів за 13 вікон і одну двері на задній двір. І ми на радощах, що так дешево вийшло після канадської компанії, знаєте, вирішили ще й вхідні двері замовити у них. Тобто ми на передню веранду взяли двері і бокові двері.
І все це разом вже вийшло 34 тисячі доларів. Це з доставкою, з митницею і зі всім іншим. І як ви бачите, щось Максим встановлював сам, а щось йому допомагали наші робітники. Але ж це була така, знаєте, робота дуже важка і дуже цікава також. Тобто він навіть вивчив, як то все робити, як їх підлагоджувати, підкручувати ті двері, щоб вони нормально закривалися. Тобто все ми все це пройшли. Хочу ще показати вам, як були доставлені ці вікна. Бачите, в таких клітках, зроблених з дерева. Все, у нас тепер є трошки дерева з Європи. <laughs> Тут ми так шуткуємо, що це буде мій курник з них зроблений. Але добре, бачите, величезне вікно в залу залишилось на одній з клітин таких, а на іншій ось всі інші двері і вікна. Бачите, вони так дуже всі гарненько так запаковані. Нічого не побилося, нічого ніде не пошкрябалося, все було дуже гарненько. А вони дуже так щільненько там стоять одне біля одного, дерев'яшечками, якимись поролончиками перекладено. Тобто все прийшло у шикарній формі. Представник цієї фірми завжди була з нами на зв'язку. І з моменту, як ми замовили ці вікна, до моменту його доставки нам на двір, пройшло 4 місяці. Щоб ви розуміли, це доволі довгий процес. Тобто ми це зробили ще влітку, як тільки починали тільки робити фундамент. Вже замовили тоді вікна, і вони нам прийшли у жовтні. Представник компанії тримала нас у курсі, де ті вікна пливуть, де вони їдуть. Все ми знали, тож було дуже приємно мати з ними справу. І ось той чудовий момент, коли ми відчиняємо двері у свою хату, бачите? І воно так дуже чудово відчувалося, знаєте, дуже ми були раді, що ми нарешті це зробили, ми можемо замкнути двері і можемо щось там навіть в хату положити, і його не вкрадуть. Ну, у нас так не крадуть, але, знаєте, щоб бути впевненим, треба закрити на замочок, правда ж? Ось такі чудові двері у нас вийшли. Ми дуже задоволені, вони пропускають багато світла. Нема вікна тільки у дормері, бачите, ще ніяк. На той момент ще не було його, бо була зима, вони доставили його, може, і за місяць, а вставляли ми його вже по весні, бо чекали, поки зійде сніг. Коли вже вставили всі вікна і двері, вже було таке відчуття, що все, вже можна щось робити швиденько-швиденько. Ми вставили всі вікна, окрім дормеру, десь до середини січня. Все було вже готово. І ми сподівалися, що зараз так швиденько всі інші почнуть працювати, електрики, і сантехніки, і все це буде зроблено дуже швидко. Але ні, в них були свої плани, свої інші проекти, тобто воно трошки затрималося, і ми не зробили це так швидко, як хотілося. І це такий дуже мені момент подобався знімати ці плівки, це було таке насолода.
Насолода це робити. Ось ми робимо це. І вийшло так, що до кінця січня ніхто вже нічого не робив, і десь із лютого почали робити якусь електрику, якусь нам опалення та сантехніку. Це почали вже тоді. Але ж дивіться на цього щасливого власника <laughs> цих дверей. Оце бокова двері так виглядає. Ми її дуже часто використовуємо, бо якраз виходить на парковку. А ось це наша двері на заднє патіо наше, на задній двір. Дивіться, як гарно вона відчиняється повністю. Ми навіть не знали, що такі бувають. Канадська компанія нам сказала, що ні, таке неможливо, щоб воно відчинялося так повністю. А мені хотілося, щоб можна було відчинити і нормально впустити повітря в хату багато, зробити таке, щоб воно було зайти, вийти і насолоджуватися цим всім. Ну і фінальний обхід будинку. Бачите, заходимо у передні двері. І ви бачите, наскрізь ідуть у нас двері на задню веранду, зліва кухонне вікно, справа вітальня. Ось такий у нас вид з цих величезних вікон. Я дуже задоволена, що вони у нас такі великі. На стіні, де ви бачите креслення, буде стояти камін у нас. І ось так воно все виглядає. Ну, вже можна заїжджати і жити, правда ж? Ще трошки. Дуже дякуємо, що ви були з нами і подивилися це відео. Залишайте свої коментарі, може, у вас є якийсь свій досвід, що ви хочете поділитися, може, у вас є якісь поради для нас. Дуже дякуємо вам за все. Всього вам найкращого. Побачимося у наступному відео.